Зайти всередину міської ради та потрапити на сесійне засідання. Низка активістів, що вийшли на пікет перед центральним входом, спочатку вела перемовини, щоб потрапити до будівлі, а потім перейшла до більш активних дій. Мету акції оголосили наступну.
Чтобы горсовет открыл свою работу для громады и пустил представителей на сессию. Но в очередной раз не пускают.
У свою чергу напередодні інформацію про процедуру потрапляння на засідання міської ради у відповідь на питання ЗМІ у соцмережах розмістив директор департаменту у справах інформації та зв'язками з громадськістю Юрій Сидоренко. Цитую: «Надо просто подать заявление в канцелярию, если будут свободные места, добро пожаловать. На завтрашнее заседание таких мест оказалось одиннадцать. Те, кто первыми подал заявление, будут в зале». Кінець цитати. Ще ж до початку сесії під центральним входом почалася бійка. Поки одні витягали правоохоронців з оточення, інші не давали їх бити. У кордоні, до слова, стояли і представники спецбатальйонів ем ве ес. Оточення вишикували довкола всього периметру міськради. Під час сутичок біля входу приймальні постраждала літня жінка.
Что произошло?
Ой, толпа. Тут падали у меня под ногами люди. Под ногами уже люди. Я старалась уйти в сторону. А кто там? Это невозможно было определить.
Після цього пікетувальники перекрили вулицю, вишукавшись на пішохідному переході. Міліція ж закрила рух біля метро «Радянська». Окрім мітингарів, що бажали зайти на засідання, до міськради прийшли і зоозахисники. У них претензії до бюджету, який, до слова, не розглядали, адже можуть приймати бюджет тільки після прийняття бюджетів вищих рівнів. І відбуватиметься це вже на сесії позачерговій.
Сегодня у нас наши депутаты принимают бюджет. И там есть такая статья расходная на уничтожение животных, кошек. Но я морально не буду даже вдаваться, каждый понимает, что уничтожение – это плохо. Здесь просто прагматическое. Вот посмотрите, идет война, денег не хватает.
Тим часом і після завершення сесії мітингарі не лишають входи міської ради, чекають на вихід депутатів, а декого і переслідують. За повідомленнями інтернет-ЗМІ з посиланнями на очевидців, депутат міської ради був змушений забігти в аптеку, адже йому бризнули в обличчя з балончика. Коли за деякий час він виходив назовні, його під крики «люстрація» закидали яйцями. Він вже був облитий зеленкою.
Пікетувальники почали розходитися тільки о другій дня. Тим часом головний лікар лікарні невідкладної допомоги повідомила, після сутичок у центрі в закладі перебувають четверо постраждалих. У літньої жінки легкі травми. Стан інших трьох медики схарактеризують після обстеження. Анна Черненко, Галина Михайлова, Ігор Мельник, Вадим Макарюк. Вісті.